Друзі, всім привіт! У нас нове надходження Infiniti Q шістдесят на правильному моторі три і п'ять. Він семимісний, в дуже класній комплектації. Камери триста шістдесят, безключовий доступ є, пам'ять сидінь, трьохзонний клімат-контроль, навігація, е, рідного сто вісімдесят чотири кілометри, є люк. Автомобіль у нас семимісний. Ось другий ряд. Клімат-контроль для задніх пасажирів. Також у нас є ще третій ряд. Автомобільчик в такому класному білому кольорі. Точніше, це білий перламутр. Є у нас сервопривод багажника. Ось третій ряд. Також у нас є ще, помимо третього ряду, ще дуже місткий багажник. Ось такий автомобільчик дві тисячі шістнадцятого року. Обслужений, вкладень не потребує, дуже класно їде, дуже комфортний, дуже м'який. Режими переключання їзди, Snow Eco Sport, е, підігрів сидінь. Також у нас є такий підлокітник. Дуже класний автомобіль. Камери триста шістдесят, денні ходові вогні, авто, світ, авто, дворники. Автомобіль вигляд має, місткий дуже, в дуже гарному кольорі. Класний автомобіль, одним словом. Даний автомобіль і більшість інших, точніше всі інші, ви можете придбати за готівку, в кредит, в лізинг. Також у нас є трейдин. Знаходимось. Кільцева дорога сто десять А. Це овочний столичний ринок. Автосалон AutoCapital. Приїжджайте, записуйтесь на тест-драйви, забирайте даний екземпляр. Також у нас є ще, е, сервопривод руля. Пам'ять сидінь, якщо говорив. Е, ще ось підігрів керма, відкривання, точніше регулювання висоти підняття багажника. Автомобільчик дуже класний. Мотор робить дуже тихенько. По коробці теж все добре. Автомобіль обслужений, вкладень не потребує. Кого зацікавив даний варіант, Пишіть, дзвоніть та забирайте. Дуже класно вийшло зняти автомобіль на ось такому класному фоні, на ось такому закаті. Поэтому приїжджайте, забирайте даний варіант. Дуже класний. Ще раз напам'ятаю, це Infiniti Q шістдесят, Q X шістдесят на три і п'ять моторі, семимісний, дві тисячі шістнадцятого року і рідний пробіг сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Що для цього мотора це, можна сказати, обкатку пройшов. Для цього мотора це геть чуть-чуть. Приїжджайте, забирайте.